Для передплатників україномовного каналу пропоную проїхати зі мною на трамвайчики святковому. Бачите, людей мало, проїзд безкоштовний. І в трамвайчику гірлянди висять, і так, сніжинки, так, якийсь там Дід Мороз. Ну, ну вже не вмикають, тому що свята скінчилися. Вбирати, мабуть, будуть на вихідні. Бачите, там і снігуроньки, якісь дракончики, крокодильчики. Дуже-дуже гарно. Я сам насолоджуюсь, ну і вам пропоную проїхати зі мною і насолодитися майже ефектом присутності. Я замовкаю, а ви трохи-трохи послухайте, відчуйте собі, їдете у трамвайчику, у двадцять третьому трамвайчику.
Зовите обратно. Это не остановка. И двери закрылись, и все. Нет. Напролом. Что ж вы так издеваетесь над нами?
Все почули, все проїхались, подивились, церква на всім миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо дихати, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі, гарної середи. До побачення.